Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава 15, вірші з 12 по 19.
Аще же Христос проповедуется, яко из мертвых воста, како глаголют нецыи в вас, яко воскресения мертвых несть? И аще воскресения мертвых несть, то не Христос воста. Аще же Христос не воста, тще убо проповедание наше, тща же и вера ваша. Обретаемся же и лжесвидетели Божии, яко послушествовахом на Бога, яко воскреси Христа, Егоже не воскреси, аще убо мертвии не востают. Аще бо мертвии не востают, то не Христос воста, аще же Христос не воста, суетна вера ваша, еще есте во гресех ваших, убо и умершии о Христе погибоша. И аще в животе сем точию уповающии есмы во Христа, окаяннейше всех человек есмы.
Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорять, що немає воскресення мертвих? Як немає ж воскресення мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах, тоді то загинули і ті, що в Христі упокоїлись. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей.
Послання апостола Павла до євреїв з 26 вірша глави 7 по 2 вірш глави 8.
Таков бо нам подобаше архиерей, преподобен, незлобив, бессквернен, отлучен от грешник и выше небес бывый, иже не имать по вся дни нужды, якоже первосвященницы, прежде о своих гресех жертвы приносити, потом же о людских, сие бо сотвори единою себе принес.
Закон бо человеки поставляет первосвященники, имущия немощь. Слово же клятвенное, еже по законе, Сына во веки совершенна. Глава же о глаголемых: такова имамы первосвященника, иже седе одесную престола величествия на небесех, святым служитель и скинии истинней, юже водрузи Господь, а не человек. Отакий бо потрібний нам первосвященник: святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса, що потреби не має щодня, як ті первосвященники, перше приносити жертви за власні гріхи, а потому за людські гріхи, бо він це раз назавжди вчинив, принісши самого себе. Закон бо людей ставить первосвященниками, що немочі мають, але слово клятви, що воно за законом, ставить Сина, який досконалий навіки. Головна ж річ у тому, про що я говорю. Маємо первосвященника, що засів на небесах, по правиці престолу величності, що він священнослужитель святині і правдивої скинії, що її збудував був Господь, а не людина.